Ну ви мені погрожували? Ні. Ні, да? Ви сказали, що я не жилець в цьому городі.
Перепалки та гострі запитання. Саме так пройшли збори жителів вулиці Івана Нечуя-Левицького в Острозі із директором водоканалу та депутатами міськради. Причина зустрічі – зрізані напередодні дерева. Їх, згідно із актом, 27. Як пояснює депутатка Ольга Шевчук, у майбутньому хочуть розширити вулицю. Дерева заважали.
Буде розширятися вулиця, буде прориватися водовідвідний канал, і що вулиця буде вимощуватися там, і для того, щоб туди заїхав ескаватор, якась техніка заїхала, треба розчистити ось цю частину вулиці, там справа зліва, позрізати ці дерева.
Дала нам ордер на зрізку дерев, щоб доробити дорогу, почистити канаву. Щоб почистити канаву, треба зрізати дерева.
Сварилися через дерева 2 дні. Зустрічалися і на вулиці, і в актовій залі. Найбільше непокоїло жителів доля двох великих дерев.
Там просто написано діаметр ствола. Можемо всі подивитися по пенькам, який діаметр, і тут ні одного такого діаметра немає, тут всі менше.
Про те, що все пішло не зовсім так, як планувалося, каже і депутатка Ольга Шевчук. Розповідає, комісія виїхала на місце і позначила дерева, які необхідно було зрізати. Але під руки працівникам водоканалу потрапили й інші насадження.
Одне дерево було нахилене, на якому була гойдалка, і воно було більше під кутом 30 градусів. Ви можете його зняти, подивитися, ось це дерево, а те друге дерево, я не знаю, в нас його в акті немає.
У свою чергу директор водоканалу каже, активну участь при плануванні зрізання дерев брав секретар міської ради та депутат від цього округу Тарас Хмарук.
Лічно я з ним в машині, в його машині, ми їхали, рахували дерева, дивились, які дерева треба зрізати, де треба прорити канаву.
Тарас Хмарук це заперечує та додає, ніяких прямих вказівок зрізати саме ті дерева не давав. Аби вияснити, хто правий, запропонував пройти детектор брехні.
Я писав за 2 роки вам 9 депутатських запитів по ремонту цієї дороги. Було таке?
Було.
Ремонту не зроблено, але я сказав усну вказівку вам, і ви одразу через 2 тижні перепиляли всю через 2 місяці.
Не через 2 тижні.
Андрій Петрович, дивіться, ми відкладемо трішки питання цієї дороги, бо я за свої кошти давайте оплачу детектор.
Він це підтвердив.
Ми з вами двоє підемо і не будемо от стояти перед людьми.
Жителі також запитували, куди поділися зрізані дерева. Ось як на це питання відповів директор водоканалу.
На території водоканалу. Вони йдуть на внутрішні потреби, отоплюємо ВНС, КНС, очисні споруди, у нас там люди працюють, і сам водоканал там.
Пересварившись, кожен залишився при своїй думці. Зараз жителі чекають, чи дійсно їм розпочнуть ремонтувати дорогу і облаштовувати водостічну яму, через яку й пустили під пилку дерева. Юлія Котляревська, Микола Мельничук та Богдан Чегус, телеканал ITV Media Group.